Щире вітання в ефірі програма «Музичний дарунок». Нині нам випала чудова нагода поздоровити людину, якій виповнюється 55 років від дня народження, красних та поважних, як кажуть у народі, літ. Микола Іванович Андрусяк з селища Битків Пасічнянської громади, безперечно, заслуговує щирих слів поваги та любові. І не лише тому, що він відзначає такий прекрасний ювілей. Чоловік усього себе поклав на вівтар своїй сім'ї. Пан Микола є люблячим, ніжним та добрим батьком, турботливим дідусем і вірним супутником життя для своєї дружини. У нього золоті руки та щедре серце, з гордістю каже дружина. У сім'ї дуже скучають за Миколою Івановичем, який зараз далеко на чужині, працює водієм і, відповідно, любить свою професію. А ще, зізнається дружина, він обожнює готувати. Іменинник ніколи не боявся труднощів, долав усі життєві перепони з гідністю та честю. Сьогодні, у день ювілею, рідні щиро вітають свого батька, дідуся та люблячого чоловіка. Вітання надсилають кохана дружина Оксана, син Назарій, який зараз на війні мужньо захищає рідну землю від російських окупантів, доньки Богдана, Христина, внуки Олександр та Максим. Дорогий наш батьку, дідусю, від імені всіх нас, твоїх дітей і онуків, дякуємо тобі за життя, яке ти нам дав, за наше щасливе дитинство, за нашу юність і зрілість, за те, що завжди переживаєш все разом з нами, за твою життєву силу, за внутрішню красу, за прекрасну душу. Спасибі тобі за все це. Щоб до 100, а то й далі йшли твої літа, не оглядаючись. Старші, молодші, усі покоління просять у Бога здоров'я уклінно, нашому найкращому у світі татусю, вічно турботливому, ніжному дідусю. Вдячні до віку за щирість і ласку, пісню, молитву і сонячну казку. Нині даруючи з радістю квіти, ми вас віншуємо многая літа.
Тече річка невеличка, хвилею хлюпоче, рік за роком пропливає, а душа не хоче. Хай збирає рідна хата друзів і родину, за столами гості милі і вітання щирі. День народження сьогодні, свято твоє нині. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая, Літа тобі ми бажаєм, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Ми бажаємо любові з вечора до рання, де видніють сині гори і зоря кохання, миру в домі і в країні доля хай всміхнеться, за столами гості любі від самого серця. В день народження сьогодні пісня дзвінко лється. Твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм.
У твої обійми завжди я лечу, я так довіряю твоєму плечу. І сьогодні хочу, тату, лиш для тебе я найніжніші в світі підібрать слова. Ти даруєш радість кожен день і час, і життєві бурі не розлучать нас. Не боюсь в житті нічого, як зі мною ти будеш у житті і зі мною поруч ти. Тату мій, самий-самий дорогий. Тату мій, просто завжди поруч будь, мій милий тату, день і ніч просиш Бога за мої шляхи Помолюсь за тебе тихо, тату дорогий. Помолюсь за тебе тихо, тату дорогий. Дарарам, дарара-ла-ла-ла-ла-ла-ла, тарара-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Скажеш ніжно, рідні діти, ви мої, які ж солодкі ці слова твої. Обійму тебе я міцно, дякую скажу за твою любов, за твою ласку й доброту. Тату мій, самий-самий дорогий. Тату мій, просто завжди поруч будь, мій милий тато, день і ніч, просиш Бога за мої шляхи дороги, помолюсь за тебе тихо, тату дорогий.